Взаємодія води з кислотними оксидами. Давайте спочатку пригадаємо, які оксиди називаються кислотними. Оксиди неметалічних елементів проявляють кислотні властивості, а відповідно вони є кислотними оксидами. І кислотні оксиди – це такі оксиди, яким відповідають кислоти. Але насамперед давайте з вами з'ясуємо, як з'ясувати, у нас елемент є металічним чи неметалічним. Для цього звернемо свою увагу до періодичної системи. Якщо провести діагональ від бору до астату, то у правому верхньому куті у головних підгрупах будуть розташовуватися неметалічні елементи. Саме їх оксиди при взаємодії з водою будуть утворювати кислоти. Отже, пам'ятаємо, що при взаємодії оксидів неметалів з водою обов'язково утворюється кислота, на першому місці в яких стоять атоми гідрогену, а далі йде кислотний залишок. Розглянемо взаємодію кислотних оксидів на прикладі взаємодії сульфур 4 оксиду з водою. У дві склянки налили дистильованої води і додали кілька крапель лакмусу, який в нейтральному середовищі має фіолетове забарвлення. Після пропускання сульфур 4 оксиду через воду ми спостерігаємо зміну забарвлення на рожеве, про що свідчить утворення кислоти. Давайте запишемо рівняння реакції цього процесу. Сульфур 4 оксид взаємодіє з водою. Як же записати формулу кислоти, яка утворюється? Для цього ми пам'ятаємо, що атоми гідрогену мають стояти на першому місці. Порахуємо число атомів оксигену, що вступає в реакцію. Записали їх 2. Наступний атом, який маємо записати, це атом сульфуру. Він один єдиний, тому записали тільки С. Далі рахуємо число атомів оксигену. Їх в сумі буде 3, тому записали О3. Отже, у нас утворилась кислота H2SO3. А тепер поставимо знак рівняння, що свідчить про те, що ця реакція є урівняним. У нас утворилась сульфітна кислота. Назва кислоти залежить від атому, який саме утворює цю кислоту. Давайте ще розглянемо один приклад взаємодії кислотного оксиду з водою. Це буде нітроген 5 оксид із водою. Проводимо ті самі маніпуляції. Рахуємо число атомів гідрогену. Їх 2. Рахуємо число атомів нітрогену. Їх також 2. І суму атомів оксигену до реакції 5 і 1, їх буде 6. Але ось такий вигляд кислоти достатньо незручний, тому що індекси, які стоять у формулі, їх можна скоротити на 2. І ось якщо ми скоротимо на 2, ця двійка перейде у розряд коефіцієнтів, а замість цієї формули ми запишемо з вами HNO3. І знову ж таки стрілочку замінимо на знак дорівнює, вказуючи те, що це рівняння реакції є урівняним. Кислота ця називається нітратна кислота.
Єдиним оксидом, який не буде взаємодіяти із водою, це буде пісок. Він весь час полощиться у воді, але з водою не взаємодіє. А чи існує тоді силікатна кислота? Так, силікатна кислота існує, і вона навіть утворюється при взаємодії силіцій 4 оксиду із водою, але тільки під час виверження вулканів. Формула силікатної кислоти складається точно таким самим чином, як і в попередніх випадках, і являє собою H2 силіціум O3. І ще б хотіла я з вами поговорити про одну із кислот, яка володіє досить цікавими властивостями. Вона утворюється при взаємодії вуглекислого газу із водою. За звичайних умов вуглекислий газ дуже погано розчиняється у воді, тому така реакція відбувається під тиском, внаслідок чого утворюється кислота, яка має склад H2CO3. Але така кислота, вона є дуже нестійкою, і вона тільки утворюється, миттєво розкладається на вуглекислий газ і воду. Ось саме поява цієї кислоти якраз і є розгадкою того експерименту, який проводять з коли із ментосом. Якщо у пляшки із колою або спрайтом додати кілька таблеток ментосу, які ми з'єднаємо ось подібним чином. І ці таблеточки ментосу зануримо у пляшки із колою і спрайтом. Спостерігаємо ось таке бурхливе явище виділення вуглекислого газу. Отже, це ця кислота, яка утворилась, вона миттєво розклалася. А чому ж ми завдячуємо, яким саме сполукам ми завдячуємо ось такій реакції? Давайте подивимося на етикетку коли і знайдемо, ось тут написано ортофосфатна кислота. Саме ця кислота і солі, які входять до складу ментосу, і дають можливість утворити нам ось карбонатну кислоту, яка і буде розкладатися з утворенням вуглекислого газу і води. Тому давайте тепер запам'ятаємо, що оксиди неметалів при взаємодії з водою утворюють кислоти. По-друге, єдиним оксидом, який не буде взаємодіяти із водою, це є силіцій 4 оксид або пісок. І кислоти, які утворюються і є нестійкими, подібно до карбонатної кислоти, вони будуть розкладатись на оксиди, з яких були утворені. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії води і сульфур 6 оксиду та нітроген 3 оксиду.